Братан, это видео. А у мене все їбало в сметані тепер.
Та трохи закуски, сука, ебаный рот.
Да.
Я сиди! Оставляю себе.
Де туалет? Сука, охуєнна пісня, да?
Тупо, блядь, уже водительский вже появився.
Блядь, і знов розмазую, бачиш чи ні?
Та вон, диви нахуй даже.
Блядь.
Вийшов, блядь! Як вийду на три, то всі охуєють. А на чотири там вообще пиздец.
Блядь! А тихо, блядь, зараз їбе! Михайло зараз їбе, нахуй, блядь.
Замотала типа, блядь. Але колбасня, блядь. Про що? Я знаю!
Про очко ебаться в пизду, нахуй, блядь!
І вдруг, блядь, я став росомахою.
А я главное знаю.
Блядь,
Пошел. Рано, блядь.
Давай, я полью. Блядь, а что ты нахуй ебал?
Ох, це хорошо, що не в руку, блядь.
Убери нахуй все цю палку отсюда, блядь, ты заебал, блядь, нахуй.
Я не по цю пісню Міша їбашили, блядь.
Под цю музыку мы ебашим, ніхто не було.
Хіба?
Да!
Пошел, Дима. Ніхуя не качає. Я Вітьок зажигає, пошел ти Вітів, отрывайся, блядь.
Не, Олег, ти знав, що на ютубі будеш, блядь, і ти кричиш, що ти мене знімаєш. Ти заїбав, блядь. То ж ти будеш.
Дай кусочек туалет. Блядь, ты брызгаешься своим ебалой, нахуй, блядь, заебал, нахуй.
Малий, блядь, зараз уебу нахуй. А длина шампура яка?
Блядь.
Я ж легесенько.
Подер мені спину. Сука, блядь, ці мурав'ї мене заїбали, блядь.
Тепер ми покупались, поплавали, потусувались і так далі. І ми, коротше, набухались чуть-чуть з культяпою. І тепер вирішили прогулятися. Пішли гулять по піску.
Дойти до Нетішина пиво попить. Все, ми йдемо пивка попить Нетішин. Красота, да? Ми зустріли коника, які тікають. Я хочу його погладити, але він... Піду до інших. Там ще є коники. Блять, от мене даже коні вйобують. Це ж піздець. І зараз ми зайдемо на оту штуку. Отам там така висока. І мені кажеться, нас хуй пустять, бо я бачу там вже чувака, який стоїть на вишці. Він контролює щось. Але почти дійшли до реактора. Ми йдемо вообще до Нетішинської, а, до Нетішинської атомної станції ми йдемо. Хочемо дійти, але у нас, походу, нічого не вийде. Ми йшли аж звідти, ми туристи. Ми йшли аж звідти, ми приїхали.
Я розумію, що ви туристи, але все-таки. По-перше, не дозволений, по-друге,
А як там нетішин попасти?
не тішення, як попасти.
Ні, давай ні, Нетішин все, хер на нього.
Кроме цього, ми, виходить, сюди, думаю, йти, пройдемо зараз, вон, тут осталось двадцять метрів.
Не тіш.
Вам сюди прийдеться не менше години йти по дамбі.
З тої сторони об'їдемо.
М?
Вас по-любому хтось побачить.
Ні, то ми сюди бігом пройдемо і все, ну це два.
Як це ви бігом пройдете по дамбі? По дамбі, по бетонному цьому всьому.
Угу. Дуже знімаю. А якщо якогось пивка?
Прошу?
А що сюди пройдемо?
Сюди не біжу.
М? Сюди через ліс.
Ну, якщо хочете, да, можна через ліс, але я дороги не знаю, вам не підкажу. Ну, тобто можна полями десь пройти.
Короче, заборонено тут, блядь, лазить максимально. Он, блядь. Отак. Калітка стоїть, буда стоїть. Там станції, хуянці, і хуй пройдем. Така штука, короче, хотіли туди пройти і нічого не вийшло у нас. І тепер будемо йти по полю.
О! Все, я збіг з горки. Дивіться на того лоха. А! Культяпу десь побрив, блядь, я його назад позвав. Заїбав, стартує, блядь, біжить десь кудись. Не знаю, чи куди, бо ми заблудились, коротше. От. Але я знайшов міст. Такий. Вроде нічого. Желізний, держиться. Річка пливе. Це все. Культяпа каже, я йому казав, йдемо наверх, туди, отуда. Там дорога, там траса. Він каже, йдемо сюди. Бо того, що отой хуй, який нас спинив з тої сторони, він зараз, якщо ми будемо назад іти, він спинить і з цієї сторони. От. І, коротше, він каже, пошли далі, і зараз ми обійдемо красиво. Ми, типа, коротше, получається, ми обходимо. Мене ці комахи заїбали. От. І получається, ми обходимо все озеро. Повністю все озеро обходимо. По якимсь єбукам. Повівся, блядь, оце. Як там говориться? Я забув. Така поговорка є. Забув? Я не помню. Короче, похуй. Неважно. Ну, смисл, смисл поняли, да? І він мене, короче, потягнув гулять. Я за ним пішов гулять. Короче, в итоге, ну, по цим всім поговоркам получився стоянка. От, по цим всім поговоркам получився дебіл я. Із цієї поїздки, наверное, получится, я не знаю. Я буду монтувати два-три влога. Аби ще хтось дивився ці влоги, було б добре. Через там років п'ять-десять. Подивлюся, як я в молодості віддихав. Та й все. Бо більш ніхто не дивиться. А зря. Кстати, у Мартыненко сімсот к подписчиків вчора було. Але цей хуй же зажрався. Чуть-чуть йому завидую, чуть-чуть.
Где дальше?
Єбать ми йобнули круг. Коротше, це все ми що піздували, це вилізли наверх. І ось знову озеро. І що? І ми ніхуя не пройшли. І он та атомка, яка дуже далеко. І отой пункт, який ми, блядь, на якому нас не пустили. І ми получаємося посередині. А ми сидимо, а ми сидимо десь приблизно, приблизно от там атомка, там той пункт. А ми, а ми живемо зараз десь от там. І це нереально, коротше, це піздець. Він курить, йому похуй.
Що?
Шланг в очко, чуєш, дебіл?
А?
Ми хуй дойдемо туди. Ти глянь, скільки, бля, яку петлю робить.
Назад на фарі поїде, похуй.
А, на фарі поїдемо. А, назад ми на фарі поїдемо, все, базар вокзал. Коротше, ми зустріли ребят, тут нам підсказали дорогу. Коротше, ми зараз йдемо до якогось синього здання, яке спереду, десь воно, коротше, ну, це синє здання, от там, от там.
За пару км, блядь, хуй згадав.
Не пару кілометрів, але, типу, ну, десь, ну, кілометр може. Чуть менше, навіть кілометри. Коротше, до цього синього здання зараз підемо. От, а далі там маршрутки їздять, і ми приїдемо назад, просто приїдемо. Фух, блядь, дуже заїбався йти. Піздець. Коротше, така тімаха, ребята. О! Сука, куси, комар. Ще це сонце шкварить. І в нас кінчилось питьо. У нас нема навіть пива. Всі є. Ге, всі курам водою вмиваємося з озера. Оце. Але все-таки хочу попасти на атом. Ну так, хоча б, хоча б рядом. От і ми дошли почти. І вон та залупа стоїть. Зустріли тільки що чувака на мопеді, він нам розказав, що і як робити. В Нетішин не варіант дойти взагалі. І зараз ми йдемо на пост атомки. Там сидить охрана, і ми зараз будемо визивати там фару. І ну, надіємося, що так і буде. Бо ми дуже далеко зайшли. Пройшли, я не знаю, кілометрів скільки. Да хуя. Скільки ми пройшли кілометрів?
Дохуя.
Пройшли ми на пост. Нічого хорошого, блядь, немає. На територію зайти, я так поняв, нехуй делать. Можна.
Короче, зайшли на територію атомки. Вон, все, шлагбаум стоїть. Хм. На фоні заката. Такого. Все серйозно. Паца ловить рыбу запрещено. Но вот цієї таблички ще Советским Союзом воняет так чуть-чуть. Короче, вот така тема. Получилось. Поговорили.
Все, короче, не, не очкуйте, тільки тихенько держіться і все.
Короче, зустріли ми тёзку, оказується, нашого водителя звати Діма. О. Стали закурити сигарету, папіросу. І газуємо далі.
Якщо ти мені ще в контакт скинеш, вообще буде супер.
Ну ти це все побачиш на ютубі. Короче, ми добрались від того, все. Нас Діма підвіз. Дімон, блядь, застрага, благодарка тобі.
Пиздец виручив, блядь. Реально виручив, пизда.
Пиздец, виру... виручив типов. І нам тепер йти осталось дві хвилини.
Він хай йде нахуй, сука. Що, блядь, в мене айфон дзвонить, що? Чого так з самого ранку, блядь? Мамка дзвонить.
Я так само.
Алло.
Всім привіт. Недавно проснулись, встали. Будемо зараз іти купатися. Блять, ці шнурки мене заїбали вже. Іди нахуй! Це було яйцо? А де воно? Я не видю! Мене мурахи їбашать вже. А, бачу, блядь. Яйцо.
Там всередині нахуй може.
Ну ти сич, блядь. Та повністю, блядь, голову туди засунь і отакой єбаний нахуй.
Э, козел. Козел маленький. Чуєш, козел? Хе. Знову здорово. Йдемо вже назад. Все собрали, все спакували, чемодани всі упакували, вудки смотали. Піздуємо назад. Короче, отдохнули так нічого, красиво. Мені понравився отдых. Дошли до острога, короче. Ходимо, валаємо тут як дебіли.
Сука, долбоёбы, блядь, конченые.
Чорниці, заебись. Да, ну я їбанув, блядь.
Давай там підару, сука, блядь, пиво.
Іди нахуй звідси, блядь, чмо. Заебись. Ох, сука, ніхуя себе ти всосав, блядь.
Ох, як воно залітає, блядь. Бо воно саме, саме падає вниз аж.
Красавела, блядь. Дай ну я, блядь, тоже хочу попробовать.
Але вкусно, іди нахуй.
Дай на Кока-Колу лайт, блядь.
Кока-кол понабирали, блядь, півасик ніхто не взяв.
Що ти там? За обмін. Я чаю хотів попити. По чаю треба є. Де ти, блядь, сука, лазиш, блядь?
Ох, о,
От зараз будемо їсти чебуреки. Тут по-любому подають чебуреки, блядь.
Там подають твою мамку за печь.
о. Так і живем. Пішли в кабак. Все, бістро. Типа, взяли пельмені, квас п'ю. А Міша побіг за чекушкою.
А, точно.
Ставив свій клас.
Вон твій ходок, Міша.
Эй, обережно.
Ти мій клас сосав?
Так, дайте на я там чи тут сідаю. Олег, сунься, заебал, расселся, кобыла, блядь. Эй, блядь, як він, блядь, Кирюша, блядь.
Сережа, ну. Короче, це, этот, как його, похавали, потусували собі, посиділи.
Хуёво похавали, блядь.
Хуйово похавали. Дерьмові пельмені, дерьмова шаурма, дерьмові ходоги. Але ква...
Даже водка дерьмова, блядь, тепла, нахуй.
класний тільки був квас і лимонад. І все.
О.
От. І взяли по пивку дорогу. Пиво будемо за конями пить. Все. І тепер ждемо маршруточку.
Я тепер
А нахуй в цю банку, блядь, їхав.
Мало поправив.
Йобаний, блядь, ну, неприятно.
Буває. Що ти свою пащу розкрив, дебіл, блядь.
Чуєш, штрих? Це це маршрутка, в якій ми їхали сюди? Должна бути.
Ні, вроді не вона. А може й вона.
А, ні, не вона, вона.
Ні, не вона.
Ми на таксі не їхали, коротше.
Дивани не такі. Все, приїхали ми домой. І розсосались вже по домам. Йду домой. Короче, поездка вообще в загальному хороша получилась, мені понравилось. Купання, озера. Мене ще трохи дохуя вчора пройшли з культяпою. Гулять пішли, але то нічого страшного. А вообще так, ну, нормально. От, зараз таке. Помиюсь, передінусь. Берем доски і піздуємо з культяпи гулять, кататися. Ще в мене біля падіка живе такий песик. Жучка. Мала. Класний пес, да? Жучка. Що ти чхаєш? Жучка.